Повідомлення про зникнення дівчини надійшло до поліції п'ятнадцятого червня. Її мати розповіла, що напередодні ввечері донька пішла гуляти і не повернулася. На розшуки Насті була спрямована поліція, кінологи зі службовими собаками, військові, представники Національної гвардії та Ем Ен Ес. Правоохоронці спільно з волонтерами перевірили буквально кожний закуток міста, де могла перебувати дівчина. На п'ятий день її тіло виявили на території покинутої фабрики. Волонтер, задіяний у пошуках, дав нашій знімальній групі коментар. В інтересах слідства ми не можемо показати його обличчя.
Мы пошли вот от центра, прямо от центра и пошли к тому зданию. Э, Там я захватил с товарищем э, нижний ров, там здоровенный такой, а один пошел чуть дальше. И вот в лесу он буквально мне в это в десять двадцать шесть, по-моему, было, м, он позвонил, дозвонился мне туда, в эту, в подземелье в это. Э, сказал, что он кого-то нашел. То есть кого он не определил, потому что там тяжело было определить, это женщина, девочка, ну там лица не было вообще.
За попередньою інформацією, Анастасію вбили ще чотирнадцятого червня. Із власних джерел нам відомо, що на покинуту фабрику вона прийшла не сама, була із другом. Даючи первинні свідчення в поліції, хлопець розповів, що був останнім, хто бачив Настю. Однак стверджував, із промзони вони вийшли разом. Проте камери відеоспостереження, що знаходяться на приватній території поряд, зафіксували, як повертався юнак вже сам.
За попередньою інформацією, з місця е, виявлення тіла загиблої поліцейські е, експерти е, надали інформацію, що, скоріш за все, дівчина була задушена. Також в ході слідчих дій ця інформація підтвердилась.
Невдовзі п'ятнадцятирічний друг Насті Карнаух був затриманий. Йому повідомлено про підозру в умисному вбивстві. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Напередодні хлопець створив профіль в соціальній мережі, де опублікував моторошне зізнання.
Я не хотів, аби все так трапилося. Те, що сталося, це випадковість. Сам ще не до кінця розумію. Мені дуже шкода, що все так вийшло. Я прошу вибачення у всіх, кому завдав біль та страждання, в першу чергу, у батьків Насті, у своїх рідних, у своїх друзів. Простіть всі мені, будь ласка.
Ой, это ужасно очень. Даже маме я сочувствую.
Горе, конечно, вообще мы сами в шоке, если честно. Я даже соболезную родителям, там жалко, честно, от души, потому что девочка, ну, жалко, больше не могу ничего сказать, честно. У всех дети, поэтому очень жалко.
Безусловно, это кощунство. Это просто ни с чем не сравнимое явление, чтобы в таком возрасте убивать детей, это надо какой совершенно безжалостный характер иметь. Я, например, очень сожалею, что вы. У меня вот трое детей, это не дай бог такое бы случилось. Это как такое пережить?
Підозрюваному у вбивстві підлітку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на тридцять п'ять діб.